Я вас вітаю, мене звати Оля. Я рада вас бачити. Нагадую вам, що мені буде приємно, якщо ви поставите в кінці вподобайку, якщо вам цікаво, і підпишетесь, якщо ще не підписалися. Передивляйтеся мої старі відео, там багато є чого. Є влоги, і огляди, і добірки, і на якісь ще такі нестандартні цікаві теми відео. Тож, буду рада, якщо ви завітаєте і проскролите всі мої відео. А сьогодні фруктова добірка. Ви знаєте, що я, якщо ви мене дивитеся, роблю посезонно завжди фруктові добірки. В мене кожного року є літня фруктова добірка і зимня фруктова добірка. Мені це дуже подобається, тому що я люблю, я люблю квіткові парфуми, я люблю гурманські, я люблю, звичайно, фруктові парфуми. Сьогодні добірка буде маленькою, тому що я хотіла, щоб в мене добірки не повторювалися. Ну, по можливості. Звичайно, що в мене не магазин, в мене моя стандартна колекція, яка, звичайно, поповнюється новинками, але хочеться, щоб кожного сезону добірка була нова. Тобто сьогоднішня добірка фруктова, вона буде не така, як минулорічна. Якщо вам цікаво, я поставлю вам посилання у інфобоксі, і ви подивитесь минулорічну літню добірку фруктову, а сьогодні геть нові аромати. Звісно, що майже всі ці, майже так, крім одного парфуму, ви вже бачили в моїх відео, можливо, не всі відео дивилися, тож щось буде новеньке. Давайте починати. А, ну і гладіолуси. Я вперше за сезон зібрала букет гладіолусів зі свого садку, тому думаю, що ви будете бачити їх в кадрі в моїх відео, аж поки <laughs> букет не зів'яне. Я обожнюю гладіолуси, і в мене завжди їх багато. Давайте почнемо з першого. Коли ми говоримо про літні парфуми, завжди в добірках, в наших асоціаціях присутні екзотичні фрукти. Я хочу почати з новинки моєї колекції, з парфуму, який мені привезла моя подруга Оля. Це подарунок від Олі, від її сестри. Від Оксани дякую. Оксана, привіт. Ну, думаю, вона не дивиться, але <laughs> все одно передам привіт. Це Jusbox Carioca Heart. У мене ось такий тревел. Розкажу, скільки, сім, майже вісім мілілітрів в них тревели, хоча вони такі масивні. Деякі бренди, до речі, роблять такі тревели по п'ятнадцять. А це бренд, з яким, ну, про який я чула, але з яким не була знайома. Декілька разів збиралась познайомитися, так руки не дійшли. І ось завдяки моїм друзям я познайомилася, і що вам хочу сказати.
Взагалі, з сьогоднішньої добірки, мабуть, крім одного-двох парфумів, я нічого не раджу на осліп брати. Ну, тобто, ви скажете, взагалі не варто нічого на осліп брати. <coughs> Вибачте. Але інколи, знаєте, парфум здається таким універсальним, і кому б ти не дав його спробувати, всі кажуть, як це гарно, як це приємно. Тут парфуми такі на межі, вони можуть вас або закохати в себе і не відпускати, або це буде абсолютно ні. І е, про цей парфум Carioca Heart я, мабуть, почала е, бачити огляди, такі інтенсивні, такий водоспад оглядів у травні-червні. Здебільшого це були іноземні блогери, які просто його розхвалювали. Це стало хітом Інстаграму, хітом Тіктоку, хітом Ютубу. І, звичайно, що це про тропічні квіти, всі його так розхвалювали і розмальовували, що це така насичена, смачна краса тропічна. Мені хотілося його спробувати. І ось він у мене. І по піраміді, що тут? По піраміді все дуже смачно. По піраміді манго, по піраміді ананас, сантал і а, ром. Тобто це мають бути такі стиглі, соковиті тропічні квіти, ще й з алкогольністю, і ще й з якоюсь деревиною. А, і що я вам <laughs> хочу сказати? Так, це тропічні квіти, це дійсно солодко, це щільно, алкогольності я тут не чую, попри заявлений ром, і це занадто солодко. І тут така солодкість, знаєте, не липка, як от, наприклад, у Xerjoff Amalfi. Там мені, Dolce Amalfi, там мені солодкість подобається, хоча вона така липка, наче цукеркова, наче льодяникова. А тут солодкість душна, от вона дійсно задушлива і е, засолодка, защільна. А тут наче я от, я не можу сказати, що він, він пудровий, але от певні фруктові парфуми мають отаку задушливу солодкість а, з таким нахилом в пудровість. І ось він такий. Коли його носиш, звичайно, що шлейф залишається також такий щільний, солодкий, наче якась дуже солодка така фруктова гумка. Він, я б не сказала, що звучить натурально, він досить такий парфумерний, тобто ти розумієш, що це <clears throat> не натуральне манго. Ананас зазвичай навіть трошки кислить або додає терпкості. Тут оцей солодкий, трохи хімічний, такий душнуватий, щільний манго все забиває.
Ну, скажімо, це аутсайдер от сьогоднішньої добірки, але чому я про нього говорю? Тому що не завжди я говорю лише про те, що мені от дуже-дуже подобається і хочеться носити. По-перше, тому що смаки різні, я вам хочу про різні парфуми розказати, не лише про ті, що подобаються особисто мені. А ось, по-друге, саме тому, що він такий був хіт і залишається, мабуть, хітом з тропічних добірок, і хочеться прям схопити на осліп, але тут є велика вірогідність того, що ви розчаруєтеся. А, далі. А Summer Hammer, який я вже показувала, від Lorenzo Pazzaglia. Він був в моїй літній добірці, про новинки на початку літа я розповідала. В нього концентрація в цього бренду, всі йдуть екстракти, дуже гарні флакони, мені надзвичайно подобаються флакони. І в них репутація таких щільних, гучних парфумів. Як я вже розповідала, як мені сказали в бутіку, що італійці, італійки, вони люблять такі гучні парфуми, щоб ти вийшов і вся вулиця, весь квартал заповнений шлейфом твоїх парфумів. І цей парфум, в принципі, може претендувати на саме такий парфум. За це, в принципі, цю марку в Італії дуже люблять, вона дуже популярна. Цей бренд один з бестселерів в усіх парфумерних, де він представлений. Ну і, в принципі, якщо подивитися навіть на відеоролики з парфумерної виставки у Мілані, то там просто ажіотаж біля стійки був цього парфумерного бренду. Тобто людям подобається. Подобається за гучність, за зрозумілість, хтось скаже за поверхневість <laughs> цих парфумів. Ну, вони зрозумілі, вони просто зрозумілі, приємні. Заявлено, що пахне цукерочками, пахне цукерочками. Заявлено, що пахне тропічними фруктами. Я тут, тут просто такий мікс, салат а, з тропічних солодких фруктів, або це сік екзотік. Отак воно і пахне. Там заявлено, що це там буде вишня, це буде вишневий солодкий сік. Так, це досить щільно, але нема от цієї задушливості саме, як у Jusbox в Carioca Heart. Тут солодкість, от льодяник, от просто перед вами лежить льодяник фруктовий, і він, наприклад, розтанув. Або під сонцем, або екзотичний сік налитий перед вами, і ви можете почути цей насичений, так, також не натуральний, трохи хімічний, але такий навіть як сік пюре, знаєте, така консистенція не напівпрозора. Але його носити легко. Він не придушує, він а, а, залишає такий цукерковий, приємний, а, смачненький шлейф за собою. І за рахунок амбродеревини у базі, тобто як закріплювача саме, він тримається. Тут нема а, амбродеревини, яка от прямо, знаєте, випирає, яка заповнює собою все і перебиває композицію. Тут просто за рахунок того, що ви на третій, на третю добу після <laughs> нанесення там, на волосі, наприклад, або на одязі відчуєте цей парфум, ви розумієте, що в закріплювачі є амбродеревина. Але саму амбродеревину деревину в композиції я не чую. А вона скрізь і в певних парфумах, де її забагато, де вона перебиває композицію, вона вже мені набридла і я на неї вже погано реагую. Тобто мені від неї не погано, вона просто мені не подобається, коли перебиває композицію. Тут вона не перебиває, просто як закріплювач. Приємний, фрук, фруктово-екзотичний, соковитий парфум, навіть фруктовий льодяник, легко носиться, шлейфить, дуже довго тримається. І що я хотіла ще сказати? Хотіла сказати, що якщо ми порівняємо, наприклад, з зірками круїзними Мюглера, то це звучить все ж таки цікавіше. Не зважаючи на цю свою також сік тетрапак, трошки хімозненьку, якусь таку природу ненатуральну, тобто ви розумієте, що це ви ненатуральний розкусили, вкусили манго, наприклад. Ви розумієте, що тут щось без, без хімії не обійшлося, але це звучить гармонійніше, як на мене, і приємніше, ніж круїзні зірки ангела. Далі. Минулого року щодо ягід. У мене в якості вишневого парфуму літнього в добірці фруктовій була вишня Тома Форда, якої я м, позбавляюся, тому що... А, чому? Тому що там забагато мигдалю для мене. А мені хотілося саме того вишневого компоту, який я чула у розкритті, а потім набираю обертів мигдаль. Мені хотілося вишні без мигдалю. І таку вишню, ви знаєте, я знайшла, вже про неї рік вам розповідаю, це Vicebomb від Simone Andreoli. Це темна вишня, аж чорне варення, солодке, так, дуже солодке, з вишні. І з дерев... якоюсь деревиною, але я навіть не знаю, я вам казала, що це наче кальян, солодкий аромат кальяну, але <laughs> кальян, можливо, там проходила повз, коли його курили років п'ятнадцять тому, десять, тому абсолютно вам не скажу, у мене такі асоціації, що це наче кальян на виш, солодкий вишневий кальян, на також куди додали гілочки з дерева вишневого. Але скоріше навіть це чорне таке густе, солодке вишневе варення. І його пора саме а, літо. Я також розповідала, що я його намагалася носити взимку, але взимку він просто звучить плоскою солодкостю, монотонною, немає ніякого розкриття.
А от саме його така грайливість, солодкість, приємна, смачна вишнева розкривається влітку. Тож, якщо досі Vicebomb вашій, вам був невідомий, то, будь ласка, тестіть. І а, щодо ожини. Минулого року я розповідала, м- мала розповідати про Cheyenne Blue ожину в своїй добірці, а в цьому році в мене набагато цікавіша, краща ожина, але не така очевидна, це Healing Berry від Jorum Studio. Я готова її розхвалювати, бо це дуже а, нестандартна, дуже цікава інтерпретація ожини, взагалі ягідного парфуму. Jorum Studio не вміють робити нецікаво. В них все цікаво, все неординарно. Чим це цікаво? Це починається ягідною помадністю, от саме помадністю, наче якась пудрова помадність, асоціація з якоюсь такою, ось такого кольору в мене помадою. А потім це переходить саме в аромат ожини, такий припилений, припудрений, терпкий ожиновий сік. От. Я не можу сказати, що це не достигла ожина, це дуже стигла, це соковитий парфум, але він не солодкий, в ньому оця ожина саме терпка. І от мені здається, що якби існував ожиновий сік, я, до речі, не знаю, чи він існує, зі дуже стиглої ожини, то він би пах саме тут. Але от він дуже змінюється, він починається саме пудровою помадністю. І а, цей парфум треба розношувати, не можна так на ніс, почув цю помаду, вона злякала і пішов. І, е, і розношувати, і знайомитися, і наосліп також через саме цю помадність, через цю е, припиленість цієї ягоди, мабуть, я б не радила брати наосліп. А, так, персик. Минулого року я не пам'ятаю, що в мене було в, в якості персиків, саме в фруктовій добірці. Можливо, персик Форда був. Я його, в принципі, люблю завжди, але більше люблю, знову ж таки, в холод, тому він в мене фігурує, мабуть, таки в зимовій добірці. А про цей персик я хотіла б нагадати, це від SoOud Ouris. Я також про нього розказувала, і може бути таке, що він в мене також був в зимовій добірці, тому що він просто гарно розкривається в будь-який сезон. Просто я з ним познайомилася, мені його моя подруга Оксана подарувала а, восени. І він мені якось на таку теплу дуже осінь, м'яку, затишну, тоді дуже гарно розкрився, дуже гарно, дуже багато я його носила, він був такий затишний, фруктовий, ніжний. Але ось зараз я його також наносила, навіть на ніч я його наносила, хоча було декілька таких задушливих ночей, коли взагалі нічого не хотілося, але ви знаєте, це дуже гарно, це дуже так заспокійливо, огортаючи. Чим пахне? Пахне е, персиком, який ви не чули в інших парфумах. Тут такий йогуртовий персик, лактонний персик, дуже ніжний, він не гучний, скільки б ви на себе його не нанесли. Це такий, мабуть, найніжніший персик, який я знаю. Це саме не персиковий цвіт, так, як я недавно, нещодавно показувала з влогу з Ліону, я затестила у L'Artisan Parfumeur. Там парфумер, <laughs> це французька, ну ви зрозуміли, у L'Artisan. Там персиковий цвіт саме такий шампунистий, а тут лактонний, м'який. Можливо, його можна було б порівняти найближче з Касілі від Parfums de Marly, але в Касілі він все одно більш солодкий, більш гучний, більш яскравий, а це саме спокійний, спокійний дуже персик, і саме тому, от коли задуха і не хочеться нічого занадто яскравого, він ідеально носиться. І, звичайно, ще одна у мене ягода літня, малина, і тут прям ваш садок, ваша дача, це малина і томатне бадилля. Вже про цей парфум Orchidivy від Pierre Guillaume, новинку цього року. Він вийшов десь на початку весни, якщо я не пам'ятаю, реліз був цього парфуму, можливо, о, в кінці зими. Дуже-дуже смачний. Починається саме оці, цією зеленню бадилля, але воно не очевидне. Якщо ви, наприклад, порівняємо з бадиллям у Мемо в італійській шкірі, то там оце, ця гострота, я не знаю, як сказати, різкість така цього бадилля, вона занадто, занадто як різко, різко звучить, особливо на фоні ванілі, яка там є. А тут це бадилля, воно просто звучить приємною зеленню. І потім проявляється малинка. А малинка тут у вершках або в якомусь молочному десерті. І воно дуже гарно переплітається. Тобто оце, оця зелень цього помідорного бадилля, вона неочевидна. Тобто, можливо, з перших секунд, а потім вона просто всаджується, згладжується і звучить фоном. І вона дуже балансує оцю солодкість цієї вершкової малини. І це дуже гарно, дуже приємно звучить як комплексна композиція.
Але, знову ж таки, хто не любить солодкий парфум, я не скажу, що він пересолоджений, в ньому структура не щільна. Але якщо ви не любитель гурманік, то, звичайно, вам не сподобається, пробуйте. Якщо ви любитель такої делікатної гурманіки, дуже цікавої, нестандартної, то вам однозначно, однозначно треба бігти і знайомитися вже з Orchid Ivy від Guillaume. Ось така була моя цьогорічна фруктова літня добірка. Сподіваюся, що вам було цікаво. Сподіваюся, що звернула вашу увагу на певні цікаві парфуми, а можливо, щось нове відкрила для вас. Бережіть себе, бувайте! <laughs> До нових відео. Обіймаю вас.